Шановне поважне панство, щиро усіх вітаю, вітаю, вітаю. Отже, як вже ви знаєте, відбулася значна подія. Росіяни, плачучи, стогнуть у паніці, те, що їхні війська зазнають величезних колосальних втрат, це їхня проблема. І те, що вони мають зброю 47-го року, 40, 50-х років, танки, артилерію, яка знаходиться на передових. Але, як ви вже знаєте, вони зазнають величезних втрат щоразу більше і більше і більше. Напрямок Маріуполя, Мелітополя, там йдуть бої, і наші Збройні Сили України йдуть вперед. Не буду забігати вперед, але те радує, що ми отримуємо щоразу зброю від наших сусідів, наших партнерів, особливо від Сполучених Штатів Америки, а також від європейців. І, як вам відомо, наші хлопці проходять дуже вишкіл на території Польщі, Америки, Німеччини, Франції і інших держав, країн, які нас підтримують. Навчання проходить дуже стисло, і наші хлопці освоюють нову зброю, нову техніку. А що чекає в наступні дні, тижні, це будемо стежити особливо за керівництвом, за нашим генералом Лужним, бо пан Лужний буде коментувати, буде розповідати. А так, знаєте, в сьогоднішній час ворог вивчає будь-яку інформацію, хапає і таким чином, ну, але ж ця інформація, яку ми подаємо і подають наші колеги-журналісти, і багато подають інформації, <clears throat> знаєте, Я вважаю, що треба трошки дати можливість нашим керівникам. І те, що президент Володимир Зеленський, він не сидить в кабінеті, він впереді, він разом на передовій з нашими воїнами і захисничими вирішує актуальні потреби Збройних сил України. І він завжди відвідує. А те, що мені багато говорять і розповідають, а ви знаєте, що Путін був? Та не був, він ніколи не був. Бункерний дідо, він не може поїхати собі, дозволити, те, як наш президент, фотографуватися. Ви знаєте, скільки випадків? Я вам хочу розказати, ну, таку свіжу інформацію, коли до Путіна бігло десь за півроку військових, чоловік 16, і всі вони були застрелені снайперами путінськими. Тому що не можна до першої особи москалі, а наш президент на передовій фотографується з нашими захисничами, захисниками, обнімається і все, що ви самі бачите, це актуально. Тому він має величезний, колосальний повагу і авторитет серед лідерів, світових лідерів Америки, Канади, Європи. Він є світовий лідер, тому проста, скромна людина. Я думаю, процес сам за себе розповідає. Я так коротко вийшов з інформаційними новинами. Наступні рази я буду вже детальніше зупинятися. А ви мені не забувайте, хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал «Правда з Андрієм Гомзяком». Я буду вже завжди радий. І ставте лайки і коментуйте. <laughs> До зустрічі, шановне поважне панство. Бувайте здорові. З вами був Андрій Гомзяк.